Давайте, пане майоре, поговоримо про корупцію. Бо е, я от буквально вчора подивився інтерв'ю голови Офісу президента України Андрія Єрмака, де він розповідає, що у країні, де президент Зеленський і де президент має нульову толерантність до корупції, що корупції стало менше, бо з нею борються, і взагалі є великий прогрес, бо він не бере і, відповідно, всі навколо нього не беруть. Але е, сьогодні Д Б Р затримало в Києві колишнього начальника Одеського військкомату Євгена Борисова. Він був оголошений в розшук, втік. Потім випадково його заарештували, я так розумію, саме біля Державного бюро розслідувань на вулиці Симона Петлюри у Києві. Йому оголосили підозру двадцять другого липня за незаконне збагачення та умисне ухилення від несення служби. Говорять про рекордну суму нерухомості, яку він купив за кордоном, сто мільйонів гривень. Ну, тобто, дуже-дуже, скажімо так, багато запитань виникає про те, а що взагалі відбувається в тих же військкоматах, в територіальних громадах, на місцевому рівні. Ми недаремно от під час програми цієї в Ютубі проводимо опитування людей і питаємо, чи стало в Україні менше корупції за час війни. Ви що скажете, от спостерігаючи за тим, що відбувається в країні, чи велика війна у якийсь спосіб трансформувала цю корупцію, знищила цю корупцію, чи достатньо антикорупційних органів, може чогось не вистачає для того, щоб побороти корупцію в Україні?
Ну, дивіться, я теж е, трошки дивився інтерв'ю Єрмака. Чесно кажучи, мені навіть захотілося йому дати пожертвувати пару гривень на харчування, тому що він так бідово виглядав, що аж мене аж тіпати почало. Він, звичайно, не став пояснювати, якого біса, на якій підставі і, і за яким правом, наприклад, куратор силовиків Татаров разом з великим реформатором Шурмою збирали в офісі президента бізнес. От з, з якого дива вони туди викликали бізнесменів? От просто. Будуть доїть. Ну так. Тому що, а що можуть говорити силовики з бізнесом? Ну, давайте говорити відверто. І це робиться, ну, не де-небудь там на вулиці, там зустрілися, десь там в кафе пішли чаю попити. Провели зустріч за зачиненими дверима, ще й похизувалися перед іншими, перед тими, хто не встиг зайти. Тому така історія. Питання нуле, Zero Tolerance – це моя улюблена фірма, яка виготовляє ножі, але вона геть не відноситься до поняття е, відсутності, до поняття, як скажімо так, нульової толерантності до корупції в Офісі президента. На сьогоднішній день все, що є в державі Україна, узгоджено, всі кандидатури, всі чиновники, це все узгоджується з Єрмаком. На сьогоднішній день саме Єрмак переміг у всіх внутрідворцових, як то кажуть, інтригах. І це є факт. Навіщо мені говорити про нульову толерантність до корупції, якщо я знаю, що яйця сімнадцять гривень не коштують? А Резніков не сидить. Навіщо мені говорити про нульову толерантність до корупції, коли я знаю, що Миронюку іменем України суд віддав мільйон, той, який в дивані знайшли? Миронюк – це колишній заступник міністра оборони Тарана. Це пов'язано з закупівлями. Навіщо мені Єрмак, слухати Єрмака, який розповідає про нульову толерантність до корупції в той час, коли ми знаємо, що на сьогоднішній день, скажімо так, цапів відбувайлів лише, лише віддають на розрив суспільству, а партія Зеленського на чолі з президентом продають нам ілюзії. Так, ілюзію. Ну, наприклад, заява Резнікова, що війна закінчиться через рік, влітку. Чи заява Подоляка, що він в Ялті буде давати інтерв'ю цього літа вже. Чи, можливо, заява Буданова, який там зовсім не зрозуміло в інтересах кого, але іменем України, керуючись воєнним станом, повеселяв людей з квартир в Києві в одному з будинків. Це що? Це не про корупцію? Слухайте, ну вже наші західні партнери кажуть: Вова, в тебе корупція, яке тобі НАТО? Ото тобі домашнє завдання, демократичні права свободи, е, свобода слова, е, судова незалежна гілка влади, справедливість і невідворотність покарання і боротьба з корупцією. Ну як ще можна носом оте паршиве кошеня натикати, щоб воно зрозуміло, що гадити в, на коврику не можна? Ну от і все. Тому, ну чесно кажучи, ну я кажу, я слухав Єрмака, ну, ну блін, ну, ну люди добрі, ну нам намагаються впарити, нас вже чотири роки делають вместе. Вони вже чотири роки нас делають. Поки хлопці кров'ю вмиваються на передовій, вони нас делають. Я вже не буду зараз говорити про закупівлі. Добре, не будемо говорити про закупівлі в Міністерстві оборони. Ну, давайте поговоримо про Укроборонпром. Ну ладно, не будемо вже про війну. Чому міністр фінансів України нещодавно вийшов з заявою про те, що західні партнери готові нам давати зброю в необхідній кількості, стільки, скільки можуть, але не готові нам давати гроші? Знаєте чому? Тому що всі перевірки показали, що армія Зе Се У мається на увазі, я не про Міністерство оборони, я про Зе Се У. Зброю не краде, не торгує. Оце єдина чесна структура на сьогоднішній день по всій Україні. Все остальне, а все остальне можна стирити. І гроші можна стирити. І нецільове, і, і гроші західних партнерів, якими вони підтримують нашу економіку, можна виділити на черговий серіал, е, про, під, скажімо так, е, По тридцять мільйонів і так далі. А армія не краде. От Зе Се У не крадуть, от нам дали гранату, ми її кинули і вбили руснявого, розумієте? А ці крадуть. І сьогодні розповідають нам, продаючи якісь ілюзії, розповідаючи про швидку перемогу, про верховенство права і так далі. Чи стало менше корупції? Слухайте, ну вони гребуть як останній день. Про воєнкома? Ну що говорити про воєнкома? Нащо мені одеський воєнком? Мені хватить вон Луцького районного воєнкома, який заханирили десь мою справу і вже рік шукають. От і все. В той же час не забувають подати якісь документи до правоохоронних органів, що нібито Lapin ухилянт. Ну що ще мені говорити про воєнкомів? Нема що говорити. Я розумію, коли хлопці, які пройшли горнило війни, є обмежено придатні, які вже не можуть виконувати службові обов'язки, але готові далі послужити державі, до них і відношення буде в військкоматах зовсім інше, і в громадян, як кажуть, України буде відношення інше. Але сидять борови, такі самі, як нас половина, ви подивіться, що зараз робить, ви подивіться на патрульні машини патрульної поліції. Я розумію, якби там дівчата в період війни сиділи би, патрулювали би, вони так само мають достатню фізичну підготовку, вони мають фаховість і так далі. Та ні, по три, по чотири екіпажа з чупа-чупсом тим на трасі стоять, насасують собі на додаткову премію. І я вже це бачив, вже скільки ж, ну, ми ж бачимо це і в Києві, можна далеко ж не ходити. Можу ходи, можу цілу рубрику робити, фотографувати. Два-три мужика нормальних, здорових сидять десь там, як то кажуть, на Закарпатті чи ще де-небудь по Україні, по трасі, в кущах. Все те саме, що було, тільки при Януковичу просто менше крали. От просто менше. Чому? Бо, бо при Януковичу крав Янукович, члени його сім'ї. А при зеленій команді, ви ж розумієте, що утилізація патріотів – це одна історія для них, за рахунок чого вони дуже сильно бережуть армію чиновників. Наші чиновники ж на війну ж не йдуть, в Зе Се У їх не беруть. А їм ця армія чиновників дуже потрібна, бо це ж майбутні виборці, які, вболіваючи за своє місце роботи, будуть знову обирати нам е, оте зелене, все, що нам ото на, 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 на запропонували. От і все. Тому корупції більше, крадуть більше, фігачать так, як будто останній день живуть, ні на що не дивиться. Ви розумієте, от митниця Волинь, ну моя ж рідна Волинь, да, митника впіймали, затримали, віз сімсот тисяч доларів на Київ. Гроші повернули, справи не видно. Ну що далі говорити? І це ж, ви ж розумієте, що левова частина цих справ іде іменем України. А давайте поговоримо про депутатів Верховної Ради, які не декларували, наголошую, не декларували орендовані квартири, на які держава їм виділяє кошти. Цю справу тримали, тягнули, тягнули, і зараз по всім цим депутатам, по яким були порушені ці справи, закінчились сроки давності для притягнення їх по обвинуваченню. І все, от вам новостворені антикорупційні органи. Дотягнули, Рафік чистой води не виновен. І це все ж депутати, ви ж розумієте, ну, ми, ми ж це все бачимо, і люди це все бачать. І вони щось думають, що все-таки рай для придурків. Ні, рай для мучеників, а не для придурків. А ми не придурки. Тому така історія. Ну, отак от коротко, не знаю. Просто про корупцію можна, як то кажуть, про, про воду говорити вічно, бо вона тече.